Так, всім привіт! Я обіцяла вам зняти огляд моїх колод. Я взагалі в шокі, я тільки що їх виклала сюди і розумію, наскільки в мене їх багато. Але це реально я можу дати вам відгук про те, що треба купляти, що не ой, господі, що треба купляти, що не треба купляти. Почнемо, звичайно, ми. <laughs> Боже, смотрите. Почнемо ми, звичайно, з, з бази. Це з моїх перших колод. Це ось такі Таро сімдесят вісім дверей і Таро, звичайне, Райдера Уейта. А, це була моя перша, оце була моя перша колода, на якій я навчалась. Я її даже е, запакувала. <laughs> Е, Таро сімдесят вісім дверей — це більше як оракул, який я не можу відкрити. А, це в нас оракул, де відрізняються в нас, да, символіка. Взагалі, я їй користувалась перший рік і не можу сказати, що вона на мене наразі, коли я являюсь професіоналом, да, впливає якось і е, щось. Не залишилось в мене після неї якихось таких, знаєте, вражень, типу, що її сто відсотків треба купити. Друзі, я не можу її відчинити. Але ось такі в неї зображення. Це в нас що? Це у нас уміряність. Ну, тобто розуміємо, що дуже відрізняється символіка, та, яка є в класичному Уейті, і тут. Тому сімдесят вісім дверей мене не вразило, і я, якщо чесно, не сильно раджу купувати цю колоду. Вона більше на інтуїцію, вона більше на додаткові символи, вона більше... Ну, новачки не зрозуміють, чому на карті помірності а, дівчина сидить спиною. Да? Тому я ставлю оцінку їй чотири з десяти, і ми швиденько на ній закінчуємо. А, звичайно, класика класична, це в нас Rider Waite, на якому я вас навчала. Це база базова, а, <laughs> базовій немає, в мене ще є з іншою символікою. Я, до речі, купила цю колоду на, этом, на Аліекспресі за сорок гривень, щось таке. Ну, просто мені було цікаво, я проекспериментувала, і експеримент видався, да, удачним. От, класична символіка, я більше люблю безрамкові карти Таро, тобто, да, бачимо, що воно навіть е, краще виглядає, ніж оці, оці рамки. Тому, да, це класика, ставлю десять з десяти, зрозуміло, що <laughs> ми класику не можемо понизити, всі мають вміти працювати на класиці, це як водії кажуть, що всі мають вміти на механіці. Отак про Райдера Уейта я вам також і кажу.
Наступна. А, кол... Ой, господі, наступна колода, яку я бачу, Таро Манара. Це більш сексуальні, більш жіночні карти. А, я їх купила, я їх вивчила, але... А, щас. Я їх купила, я їх вивчила, але не можу сказати, що вони, вони мене так дуже сильно вразили. Це була, напевно, перша колода моя, яка, з якою я відійшла від класики. А, це вже не класичне, це в нас вже, да, такі дуже сексуальні карти. Тут багато оголених жінок. Тут ось така в нас, да, рубашечка. А, і тут також сімдесят вісім карт. От ось у нас, наприклад, король води, да, як король кубків. А, верховная жриця, яка показує свою пісічку. Да. А, дуже класна колода на відносини, але вона мене не вразила. Ну, тобто я працювала, звичайно, на ній, я її досі пам'ятаю, але кхм, вона дуже е, однобічна. На ній можна дивитись особистість, на ній можна дивитись там навіть гроші, але все ж таки вона більш на відносини. І ну, якось мені не зайшло, але це реально дуже сильна колода. Це е, да, от восьмерка воздуха. Сейчас можна сфокусироваться. Вот, восьмерочка воздуха у нас така. У нас тут є ще а, п'ятерочка води, тобто тут прям класно її вивчати, ізучати, но якось ми з нею не здружились, я на ній працювала, потім я про неї забула, і ось вона в мене просто лежить в шкафчикі. Може, комусь е, треба знати, її треба знати, вона дуже класно розвиває інтуїцію, вона дуже класно розвиває цю символіку, яку, да, і бачення карт, і, ну, в принципі, всі ж працюють е, з розкладами на відносини, тому, в принципі, вона знадобиться. А далі, це моя любов та біль в одній колоді, тому що це в нас колода Таро Неба і Земля. Я дуже рекомендую її купити після вивчення класики, тому що це та ж сама класика, але з е, комп'ютерною графікою. Ось у нас сімерочка пентаклі, місяць, е, четвірка чи шестірка кубків, двійка жезлів. Бачимо, що сенс карт залишається один і той самий, але неймовірно показані всі карти і відображені. Я на ній дуже довго працювала. Дуже довго. Мені дуже подобається її рубашка, вона сама по собі дуже затаскана, і це дуже по ній видно. А, да, і кла-, ну, класика неймовірно приємна і одразу, да, до себе вона розполагає. Всі, ну не всі, багато людей, багато тарологів кажуть, що Таро Небо і Земля — це в нас для фінансового каналу, для фінансів робити. Але вона в мене працювала на всі питання. Це моя forever е, <laughs> улюблена колода, але вона в мене зламалась. Вона в мене зламалась на моменті, коли в моєї подруги е, сталася дуже-дуже-дуже жахлива ситуація. Вона постійно попереджала і постійно випадав паж мечів. Ми не змогли е, розгадати, що, чому е, да, ну, чотири подружки мої сидять і випадає цей паж мечей тільки, тільки на одну мою подружку. Да, що це, ми так і не зрозуміли, що це може значити. І після цього вона зламалась, і вона постійно в розкладах видає цього пажа меча. А, вона постійно, вона, ну, тобто, да, вона працює неправильно, не може бути там із п'яти карт паж мечів випас, випадати постійно. От вона в мене така балована дівчинка, ми тепер з нею не працюємо, тому що я дуже гублюсь, коли знову його бачу. І просто вона в мене лежить, як моя любов, але трошки недоступна. Дуже рекомендую спробувати на ній попрацювати. А, неймовірно, неймовірно. Я її обожнюю, я їй всі оди буду <laughs> петь. Про те, хто тут у нас? Авалон Лоскарабео. Автор. Ось так. Відкладаємо мою пупічку. <laughs> А наступна колода в мене була вивчена, це Таро Світлого Провидця. Не знаю, як на українській, а, як українською, Таро Світлого Провидця, начебто. Також, подивіться, дуже яскрава колода. А, це оригінал. А, я, от, тут також там щось написано. Into the, into the grey we follow like a thousand flicking stars. Yes. А, сімдесят вісім карт. Звичайно ж. А, ось така в нас рубашка, також вона затаскана, також видно, що я на ній дуже довго працювала, рік десь, напевно. А, і в нас дуже також, знову ж таки, комп'ютерна графіка зі збереженням базової інформації і символіки. Ось у нас вісьмірка кубків, ось у нас дев'яточка мечів, да, що каже нам про навіювані страхи та очікування. А, паж пентаклів, це вежа. Неймовірна. <laughs> Я буду сьогодні казати дуже багато разів слово неймовірна, але класна колода, я її рекомендую. Я по балам забула оцінити, зараз оціню. А, неймовірна колода, мені дуже подобається її символіка. Тут от прямо, от подивіться на цього відлюдника. Це отшельник, який сидить в той самій горі і ту саму істину, да, істину в собі знаходить. Дуже класно, також її дуже рекомендую одразу після а, закінчення курсу, одразу по тому, як ви будете Навчатись, купувати собі колоди. Дуже класно розвиває інтуїцію, ще глиб, глибинніше, да, дає нам знання цих карт, трошки по-іншому відкриває те, що ми могли забути, не сказати і так далі. Ставлю їй десять із десяти, немає жодних в мене до, до неї претензій. Єдине, що просто вона мене дістала. Я її затаскала, я знала кожну карту, і мені просто стало скучно, і я перестала на ній працювати, але я також її беру, наприклад, для поради від карт і так далі. Таро світлого провидця десять з десяти. Манара сім із десяти, просто тому що мені не зайшла. Просто я, напевно, трошечки скряга, і я люблю класику. А Небо і земля сто із десяти. сто із десяти. Купуйте і скидуйте мені, я буду вас просто цілувати. І Райдера Уейта ми оцінили, звичайно, по десяточці. А, наступна колода. Наступна колода, яка в мене з'явилась, це в нас е, незалежності. А, ой, Таро незалежні. Від Орнер, від українського виробника. Вони виробляють реально дуже круті речі, можете а, запам'ятати. Орнер, в мене від них є і планер, і якісь ще в мене колода від них була, я вже забула. А, Таро незалежні. А, перше, що хочу помітити, неймовірна якість. Просто послухайте, є там. Це класно, це дуже класно, вона дуже приємна. А, вона величенька, тобто, да, для маленьких ручок, для коротеньких пальчиків може бути складнувато, тому що я зі своїми, да, лаптьой отак от їх беру, тобто важкувато. В чому сенс цієї колоди? В нас в колекції незалежні персонажами карт є виключно жінки. Що, знову ж таки, для новачків, які не ви, як тільки ви запам'ятаєте карти, і от я вам скажу сімерка жезлов, і ви згадаєте, як вона виглядає, ви тоді тільки можете експериментувати над колодами не класикою. Тому що, коли в нас, наприклад, ось у нас колода а, тільки жінки, а, а якщо вам потрібно, да, згадати архетип чоловіка цієї карти, а якщо там вам потрібно згадати символіку, тому м, ви будете поєднувати базові знання карти з ново, новою символікою карт від автора якогось. А якщо ви не можете запам'ятати карти наїзусть, як вони виглядають, то вам ем, буде важкувато експериментувати. Да, тому що ось у нас тут тільки жінки, а сама колода має на меті підкреслити внутрішню силу кожної із них. Тобто у нас на, от, лицар жезлів – це жінка, яка кудись мчиться, тут зрозуміло. А одночасно і плюсом, і мінусом цієї колоди є підсказки зверху і знизу. А, тому що зверху в нас пишеться пряме положення, знизу негативне або перевернуте положення, або, да, просто Анатомічний в них. Антонім, анатомічний. А, ось, з, чому це плюс? Тому що це може реально класно підказати. Чому це мінус? Тому що е, дуже часто тарологи, навіть, навіть да, професійні, е, можуть збиватись і дуже сильно підглядати ці значення, і тим самим, знову ж таки, згадуємо е, урок про інтуїцію, і тим самим е, у, да, інтуїція збивається, тому що ми включаємо логіку, ми включаємо наші е, дотики, ми включаємо наші очі, ага, імператор – це стабільність, імператор – це структура, то-то, то-то, то, і починається. А, Дуже незвичайні, я також на них дуже працювала. Тут треба просто контролювати свій зір, щоб він, не дай Бог, да, ні вовремя не упав на цей плюс або мінус. Але для початку також це може бути дуже, да, підсказкою. Наприклад, якщо ви забули, що королева жезлів – це найсексуальніша королева, сексуальна, харизматична і впевнена в собі, то у вас тут будуть, да, всі як би, підсказочки. А, ось, а, затаскана вона, але вона дуже довго мені служила і дуже довго, да, свою е, роль відігравала. От в мене вже тут покоцані ці достатньо штучки, е, бокові, тому що постійно штруться, але е, якість е, гарантує, що реально вона дуже довго мені прослужила. Зараз вона мені просто, знову ж таки, надоїла. Ставлю їй дев'ять із десяти, а, ні, вісім із десяти. Глибинна, класна, приємна, але м, іноді може дуже сильно відволікати. Далі, що я можу е, сказати? В мене є ще ось така колода, і я не пам'ятаю, як вона називається, але це Cthulhu Mythology Tarot, на міфології зроблена і в честь якогось фільму фентезі. Я не дивилась <laughs> цей фільм і не знаю, що це за фентезі, але якість в ній також неймовірна, і я її використовую більше як для контенту. Ось, тому що вона ось така гарна чорненька, тут в нас такий відблиск, да? Щас. Відблиск. Ось, і вона вся така золота, прикольна. Тобто тут реально, от у нас опять, чому все время рыцари жезлов попадаються? От у нас туз пентаклів, розуміємо, да, що тут взагалі нуль класики, тут чисто на пам'ять, тому що тут навіть і корисних символів немає, мені це подарували цю колоду. Вона неймовірна для колекції, для роботи трошки, ну, не те, що важкувата, я на ній працювала, але вона дуже незвична, і це реально просто для, для колекції, тому що якість неймовірна. Вона навіть пахне ще пластиком, а, і дуже класно, типу, переливається. Може, якщо б я подивилась, щас, о, так, видите, так чорний, а так золотой, о. Якщо б я подивилась фільм, напевно, мені було б трошки легше, але тут більше, звісно, і по этим, по а, книжечка, звичайно, і тут е, идет этот, по міфології. Вот. А, ну, короче, короче, для колекції нормально.
Ой! А, ставлю їй, ну, сім із десяти, напевно. Вона дуже гарно на, дивиться на камері. <laughs> Така колода буде дуже е, корисною. Ладно, потім підніму. Така колода буде дуже корисною для контенту, але не кожен її реально зрозуміє і е, полюбить. Ой, королева всіх моїх колод, королева е, всього, це е, безумна луна, шалений місяць. Найтемніша колода зі всіх, які я знаю, що знаю. Ні, не пам'ятаю, як вона називається, але в мене її немає. Таро «Шалений місяць» – темна колода, яка достатньо вважається важкою і достатньо важкою для розуміння, для розкладів і так далі. Її треба додатково вивчати, так само, як і Манару. Чому? Тому що тут символіки стільки, <laughs> скільки немає в жодній колоді. Наприклад, да, ось в нас такий відлюдник, який відображає тінь людини, а саме, да, самотність, двоєчка пентаклей, паж мечей, закохані, подивіться, які тут. Тут важливо грають, що в них на обличчі. Да? Оця перша сторона показує свідомість, іншу підсвідомість. А тут важливо, да, оці нігті, оці лапки, все воно типу грає роль, якого кольору людина. Тут навіть є шахматна доска, яка, о, знайшла, яка також нам каже про важливу символіку. Дуже важка колода, <laughs> реально, але дуже, через те, що вона важка, вона дуже глибинна. Я завжди нею додаю, да, висновок розкладу, дістаю просто якусь одну карту, яка, якої вистачає поставити повну точку. Розклади на тіньові сторони, розклади на м, майбутнє. От все, що тяжеле, ті самі пацики, на, ко- на котрих випадає повний бред на Уейті, от, от таку колоду для них і придумали. Дуже важка, реально, я її дуже довго вчила, але вона дуже корисна, і якщо її повністю зрозуміти глибинно, ви можете вважати себе реально професіоналом, тому що сімдесят вісім карт із, з тою символікою, яка там є, це просто жах. Тому обов'язково запам'ятайте її собі і е, ізучайте. десять з десяти її ставлю. О! А також колода від українського виробника. Вона вообще в мене <laughs> розпадається, я її, напевно, таскала більше, ніж всі остальні. А колода від Craft Cards, Craft Cards, Tarot Deck and Guidebook. Scan Me, Instagram, коротше, в них є, в них також дуже прикольні колоди. А також мені подарували. А, ось така у них шапка. Я помітила, що я дуже люблю шапки сіренькі, рубашки. А, і, ні, тут, тут не сімдесят вісім, тут більше, тут ще в нас додається такі карти, як Дім жезлів, Дім кубків, тобто це трошки більше, ніж десятка, і да, нам каже вже про повне совершенство. І ще в нас тут є карта долі. Тобто на п'ять карт більше, це в нас вісім, сімдесят, а, вісімдесят три карти. Ось. Дуже класна колода, я її дуже рекомендую, це просто сто із десяти. Вона на одному рівні в мене стоїть з Таро Небо і Земля. А, класна символіка, тут все класно відображається, тут у нас дев'яточка пентаклів, знову ж таки, яка показує ту саму розслабленість. Це в нас зірки, а, да, знову ж таки, воображение, ожидание і так далі. Дев'яточка кубків, розслабленість, наповненість і так далі. Так підглядаю. А шестерочка мечей, посмотрите на нее просто. Вот. Невероятная красоты колода, ну, чесне слово. А, дуже рекомендую, я її затаскала, <laughs> я її затаскала, що вона просто, от, бачите, розривається. Тут вона вже не така приємна, вона вже трошки, бачите, заляпана. Але а, якість не можу сказати, що сто відсотків класна, наприклад, як в, в тих же самих е, Таро незалежних. А, да, але е, класно. Я не знаю, як вона називається. Начебто вона без назви, но, короче, заскріните, якщо що, напишите мой отзыв, що дуже класна колода, дуже. Craft Cards, ви молодці, реально, я, я би дуже хотіла з вами співпрацювати. <laughs> А, далі, що в мене ще залишилось? В мене ще є ось така колода, яка називається Санта Муерте. Санта Муерте, Таро смерті, щось теж, життя та смерті, щось таке. Они невероятные, вони просто обосрались, посмотрите на цю якість. Ой, красота. І тут в нас всі трупики на картах, але це вважається світлою колодою. А, ось. Я, ну, проблема моя в тому, господі, що я її купила і не вивчила. Вона в мене вже рік, напевно, а, чекає мого пробудження, чекає того, коли я знайду час. А, вона також дуже важка. Вона, ну, кажуть, що наравні з шаленим місяцем, але я думаю, що з шаленим місяцем нічого не зрівняється. Ну, от також тут дуже багато символіки, тут також дуже багато а, да, ситуацій, тому що це нестандартна четвірочка пентаклі, як бачимо. Тут також треба дуже багато чого изучать. Інструкція, конечно же, идет на... А, нет, нормально, на нашем. О, ось, і да, що відбувається? Не вивчила я її, але шапка неймовірна. Знаю, що колись я до неї дійду, просто затримує мене те, що вона трошки важкувата. Чомусь мені впадло. Ой! <laughs> Чомусь мене, мені впадло, хоча я, ну, на мене це не схоже. А, ось.
А, із останніх колод, які я собі купила, в мене ще є таро опозицій. Маленька така в жестяної баночці. Вона, е, що це за колода? Вона показує плюси і мінуси одночасно. Ось, також важко для розуміння, тільки коли навчитесь. А, голографічна така е, боковина. Ось така в нас красива рубашечка. І отак от вона виглядає, щоб бачите, королева Пентаклі в мінусі і в плюсі. А, І ось так от ви можете дивитись. Також важкувато для розуміння, треба пам'ятати і негативні, і позитивні значення карти. Це що у нас? Опять четверка пентаклів. Що ж таке? Так багато <laughs> її нам випадає. Дев'яточка мечів, да, в плюсі і в мінусі. От, її можна просто отак, да, перемішувати, навіть отак от. І от, наприклад, да, що мене очікує найближчий місяць, що мене очікує найближчий місяць, в мене випадає імператор в мінусі. Да? Розуміємо, що мінус продуктивність, мінус структура, мінус організованість. Якщо було в плюсі, то було б все структуровано. Я не можу повністю її оцінити, тому що <laughs> я ще розбираюсь в ній, але реально прикольна. Для, ну, типу, да, трошечки на розслабоні, тому що в тебе одразу зрозуміло, в мінусі або в плюсі йде значення, але складність в тому, як їх поєднувати, мінусове та плюсове значення інших карт, які поблизу. Да? З однієї сторони легка, з іншої, ага, от тобі і подвох, що робити, якщо в тебе всі в мінусі і остання карта в плюсі, що це означає, да? А, ну, в принципі, сім, сім із десяти ставлю. І от як зрозуміти, що мене колода не вразила? Це так, що я, коли купила, не, ну, типу, не одразу почала нею користуватись. Останнє моя, моє, моє приобретение, точніше, не моє, а мені подарували колоду, я про неї мріяла рік або два, начебто. Таро темного леса оригінал. Неймовірно. <laughs> Просто обворожительная, обворожительная. А, в нас идет книжечка. Сейчас покажу. А, отака в нас. О. І отут от значення кожної карти з зображеннями, там навіть схеми тільки що були, я бачила. А, і ось так от виглядає рубашечка. Дивіться, такого кольору ще не було. Отак виглядає рубашечка. І отака в нас тут символіка. Таро темного лісу показує і тінь людини, і її пряме значення, да, тобто позитивне і негативне. А ізучать також треба, але я вже почала на ній працювати, я вже почала, да, трошечки <laughs> експериментувати. Коротше, неймовірна колода, вона дуже глибинна, вона також відображає багато символів. Ось, наприклад, у нас жриця сфокусувалась. Жриця з тут надпись Тарот на Її письмі. А, дуже класна символіка, дуже глибинна колода, я її обожнюю, я вже в неї закохалась, я вже їй ставлю десять з десяти і рекомендую до покупки, але зрозум-, зрозуміло ж, да, коли тільки тоді, коли а, навчитесь всьому. Ось, а, <laughs> і в мене ще є отакі, типу, послання ангелів, тобто, да, це метафоричні більше, це більше для подружок, витягнути цю пораду від карт, там то-то, то-то, і там идет, сейчас покажу. Не все показала, <laughs> подождите, забыла. Вот, вот такая вот. Ну, это не сильно интересно, типу, а, по, там, пораду, яку треба мені почути, безответная любовь. Да, типу, щось, і це можна, ой, і це можна, ем, запуталась я из-за этого звука, а, і це можна, да, на інші сфери життя а, позначати, типу, безответна любов, типу, що я кудись віддаю свою енергію, а ця енергія мені не повертається. Ось-ось, да, зрозуміло. Тобто, дуже, то, також дуже прикольно, як закінчити розклад, е, інтересно. Ой, погнулась одна, представляєте? А, і остання колода, яку я забула показати, але вона, ой, рік вже в мене, напевно, також важкувата. А, ось, це в нас оракул затміння. А, отака. Ой! Отака ось. сто п'ятдесят вісім карт. Здесь, наверное, їх штук п'ятдесят. Типу, в нас ще ось тут от другий блок. Да, ось він. Тобто отак. І ще є магічний блок. Це більше така колода, я, ну, я не гадаю на ній, от прям, щоб тупо на ній. Я роблю так, я можу сидіти і до розкладу докидувати допіки. Да? Тобто в нас тут є гора, да? Умный в гору не пойдет, умный гору обойдет. А, <laughs> этот, змія, яка каже про те, що є якісь негативні люди у вашому оточенні. Да? Тобто це такі доповнення до розкладу, дуже класно, коли ви з інтуїцією ще й з підсказками. От медвідь, да, каже про якусь велику небезпеку або застарілу ситуацію. А, плен, да, тобто також плен ваших думок і цього всього. Прикольно, магічний блок я не використовую, тому що я, ну, трошечки скептично відношусь до порч, магії і так далі. Але, да, в общей сложности раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать. п'ятнадцять колод в мене, напевно, це ще не всі, сто відсотків. А, вон, шістнадцята лежить. <laughs> А, в общій сложності така в мене колекція. А, це дуже круто. Експериментуйте, пробуйте себе на нових колодах. Звичайно, ніхто ж вам не забороняє. Це буде дуже корисно. Ось, дівчина. Дякую за перегляд. І е, це останній урок, це останнє відео на нашому, в нашому телеграм-каналі. Можна мене не засвічувати, пожалуйста. Це останнє відео в нашому телеграм-каналі. Я бажаю вам успіхів в вашій а, сфері таро. І, якщо що, знайте, що у вас два роки особистої консультації зі мною. Чи рік, не пам'ятаю, але точно <laughs> багато. Все. Муа, муа.